Сьогодні у лікарні справжній ажіотаж. Тут курсанти, студенти, медики, олімпійські спортсмени та просто небайдужі дніпряни. Всіх їх об'єднує одне – бажання допомогти. Сьогодні вони донори, аби врятувати життя наших бійців. Довжелезна черга, і це тільки на реєстрацію. Студентка медичного коледжу Ангеліна каже, таку кількість охочих бачить вперше.
Ми не очікували. Це взагалі ми вже п'ятий раз отак на дні донора. Це вперше, так що багато людей, багато з поліції курсантів та взагалі охочуючих допомогти нашій країні.
Між постійними тренуваннями знайшов час для донорства і Денис Кисель. У 20-му році він брав участь в Олімпіаді у Токіо. Нині ж готується до літніх змагань у Парижі.
После тренировки только освободился, сразу решил присоединиться и помочь нашим военнослужащим и сдать кровь.
Алгоритм здачі крові простий. Зареєструватися, виміряти тиск і якщо показники в нормі, можна сміливо донатити. Таку процедуру вперше пройшов Дмитро.
Ну, перший раз, думаю, даже круто. <laughs> Ну, непривично як-то. Ну, так, будемо далі жать кулак і подивимось далі.
А от ректор університету внутрішніх справ здає кров вже втретє. Та сьогодні тут не один. Півсотні курсантів теж вирішили долучитися до акції.
І наші хлопці, які воюють в підрозділі «Лють», сьогодні мають також поранення і потребують цієї крові. Кров повинна воювати.
Після донації треба підвищити глюкозу, тож у сусідньому кабінеті наливають солодкий чай та роздають печиво. Втім, якщо комусь стане зле, на пункті чергують реаніматологи.
Позаду мене все розгорнуто для того, щоб надати невідкладну допомогу, але поки що у нас все в порядку і, скоріш за все, це завдяки тому, що людей дуже ретельно готують, їм дають інструкції, як себе поводити, і ми робимо максимум для того, щоб запобігти розвитку невідкладного стану.
Одна донація – це 450 мл крові. Медики зазначають, з одного збору при переробці виготовляються еритроцити, плазма і за потреби тромбоцити. Вони можуть врятувати життя трьом людям.
За рік, півтора року війни ми перелили 11 тонн крові. Майже кожний боєць, кожний офіцер одержав 1 літр нашої дніпровської крові.
Підтримати донорський рух та врятувати життя нашим бійцям можуть повнолітні люди без медичних протипоказань з вагою не менше 50 кілограмів. Лікарі наголошують, нині потрібні усі групи крові та резус-фактори. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.